Цікаві руханки, казкові герої та різноманітні локації. Саме так починається день школярів на одному з літніх майданчиків під назвою «Дивокрай», що розмістився на базі Криворізької гімназії номер 125. Тут школярі мають змогу відпочити, взяти участь у спортивних змаганнях, поспілкуватися та навчитися чомусь новому. Адже літній майданчик складається з великої кількості різноманітних локацій. Гарно проводить час на літньому майданчику і Аріна.
В нас в лагері дуже цікаво. Мені він дуже подобається. Мої однокласники в захваті від нього. Мої батьки взагалі не проти, якщо я буду в нього ходити навіть все літо. Тому що тут дуже цікаво, вчителька в нас дуже добра і найкращої вчительки я, напевно, ніколи не встрітила.
Літні майданчики у нашому місті організували на базі 106 навчальних закладів, але планується відкриття нових локацій ще у 97 закладах освіти. За першу зміну на пришкільних майданчиках відпочивало більш ніж 6 тисяч дітлахів. Наразі ж стартувала вже друга зміна для більш ніж 2000 хлопців та дівчат. Літній майданчик на базі Криворізької гімназії номер 125 радо зустрів більше ніж 100 дітлахів віком від 6 до 14 років. Для них 5 днів на тиждень протягом 3 годин будуть організовувати цікаві заходи, такі як спортивні естафети, навчальні комп'ютерні ігри, танцювальні руханки, майстер-класи, екскурсії тощо.
Дуже багато локацій: спортивні, ігрові, танцювальні, розважальні, ритмічні. Ну, тобто на будь-який смак, творчі, дуже багато творчих. І вони займаються по групах, по локаціях, по загонах вони займаються, і жоден не нудьгує.
Такі літні майданчики функціонуватимуть на період канікул з 3 червня по 25 серпня та складатимуться з 5 змін, кожна з яких триватиме 2 тижні. А всі розваги для малюків проходитимуть не лише весело, але ще й безпечно. Адже усі майданчики розташовані лише на базі тих навчальних закладів, в яких є облаштоване та сертифіковане укриття.
Відпочинок, і знайомства, і різні підготовки до нового навчального року наші діти. Ми зробили 5 таких змін. Перша зміна була 6 тисяч дітей. Зараз теж вже 2 тисячі дітей у нас ходять в ці зміни. Через лагерь у нас сонячний пройде 5 змін, це 1000 дітей. Всі, хто бажають, діти, батьки, ми їм створюємо всі умови, щоб вони могли відпочити в наших пришкольних таборах.
Тож безпека та комфорт маленьких криворіжців є пріоритетом для міської влади та Ради оборони міста. Тому, незважаючи на реалії сьогодення, наймолодше населення нашого міста має змогу весело, активно, змістовно та, головне, безпечно проводити свої літні канікули в колі однолітків. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.